Тепер буде що поставити на стіл у свята, говорить Олена Андронова. Її сину 12, у хлопчика ДЦП. Жінка не може влаштуватися на роботу, адже дитині потрібен постійний догляд. Намагається заробляти вдома, сортує горіхи, прибирає коридор у гуртожитку.
Штучна ялинка на багато-багато років вона буде приносити радість.
Та ну, Боже, спасибо.
Вона, бачите, вона можна і складати.
Она как настоящая. Дуже я не очікувала продукти, памперси, елочка така красива. Вообще такая, я таку даже і не бачила, як настоящая. Это, дуже приємно, конечно, за продукти.
Художниця Ольга Ульянченко – вихованка Олешківського дитячого будинку-інтернату. Вона живе у гуртожитку і не має родини.
Тут даже есть эти ножки.
Там есть ножки, справляем.
Я хотела бы сказать вам спасибо за
Я хотіла б подякувати за те, що приїхали, за ялинку, за подарунки. Дякую вам дуже від душі, неочікувано і приємно.
У родині Наталії Мирошник двоє дітей. Її 16-річна донька Ірина має розлади аутичного спектру.
Сьогодні я не чекала. І сьогодні, коли така погода, ну, цей гололід і перепади такі, чесно, не чекала, але я рада. Рада підтримці, рада зустріти друзів, рада посмішкам. Ірина ось зараз розглядає свій подарунок, вже готова його трошечки з'їсти. <laughs> Сьогодні вона цілий день, а ми будемо Новий рік зустрічати, бо ми нарядили ялиночку.
Жінка ділиться планами на новорічну ніч.
У цьому році ми плануємо 1 січня вийти у двір, бо усі сусіди вирішили вийти на вулицю і в час ночі відсвяткувати і прокричати Новий рік «Здравствуй!».
Подарунки придбала за допомогою благодійників міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і грошей, зібраних під час благодійного пробігу «Сильні духом» на підтримку людей з інвалідністю, розказала ініціаторка проєкту Марина Колокот.
Коли ти даруєш маленьку краплиночку свого відчуття і свого серця і даруєш радість комусь, воно так повертається, ти розумієш, що сьогоднішній день все ж таки він теплий. Теплий від того, що ми усі разом з вами зробили.
Оксана Хлєбос, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.